другого травня на Кіровоградщині сталася дорожньо-транспортна пригода за участю рейсового автобусу. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням. Після цього транспортний засіб зламав огорожу мосту та впав з висоти шести метрів. В результаті пригоди троє осіб загинуло, вісім травмовано. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Обставини пригоди наразі з'ясовують слідчі.
М. Ой, мені свою ногу. Люди добрі. Невнимание водителя. Їхав цілу дорогу, собирав людей по дорозі. Одною рукою крутив, другою гроші щитав. Невнимательний. Їхав, должен їхати по тій стороні, як опинився на цій стороні, Бог його знає. Два рази предупреждали його, казали йому: ви ж людей везете, не дрова. Він чуть дитину не збив із коляскою. Чуть дитину з коляскою не збив, а там чоловік у, у тому, у воєнному. Каже, ти ж не дрова везеш, що ж ти робиш?
Марку не продиктує, бо він покалічений там внизу, що за яму. Та їхали в Дніпро до, до своїх, там, ну, до родичів. Да, да. На поїзд помогло.
Ага, ну путевка, то, что мне не надо. Как же мне добраться, а? Мне добраться до путевки.